Через два пакетики дурману ледь не сів за грати. Лучанин, який перебував на іспитовому терміні за те, що кулаком вдарив патрульного в обличчя, вляпався в нові пригоди, коли знайшов канабіс, який вирішив переховати в іншому місці. Сховав, схоже, погано, бо ж знахідку виявили поліцейські. Ну а після цього в чоловіка почались нові проблеми із законом.
Після того, як лучанин вдарив поліцейського в обличчя, його покарали півторарічним іспитовим терміном. Втім, чоловікові вдома не сиділося. Якось знайшов два пакетики наркотиків.
Він двадцять четвертого квітня двадцять третього року близько двадцять другої години п'ятдесят хвилин, керуючи прямим умислом, усвідомлюючи протиправний характер, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді порушення правового режиму обігу наркотичних засобів, перебуваючи поблизу будинку на проспекті Відродження в місті Луцьку, незаконно придбав шляхом привласнення знайдено два паперові згортки з вмістом особливо небезпечної наркотичної речовини, обіг якої заборонено канабіс.
Переховав біля входу в під'їзд. Там пакетики знайшли представники правоохоронного органу. Був суд, який, зважаючи на те, що це сталося під час іспитового терміну за побиття поліцейського, визначив остаточне покарання – два роки і два місяці за ґратами. Чоловік подав апеляційну скаргу. Як пояснив його адвокат, підзахисний ще до вироку пройшов лікування від наркоманії.
Ще до проголошення вироку, до початку судового розгляду, мій підзахисний пройшов лікування в комунальному підприємстві Волинський медичний центр терапії залежностей. Е, Відповідно, було подано в судовому засіданні е, клопотання про закриття провадження за частиною четвертою статті триста дев'ятої, тому що всі умови для застосування вказаної статті були дотримані.
Мовляв, статті Кримінального кодексу про придбання наркотиків без мети збуту, її четверта частина гласить: особа, яка добровільно звернулась до лікувального закладу і розпочала лікування від наркоманії, звільняється від кримінальної відповідальності. Втім, прокурор каже, обвинувачений звернувся за лікуванням лише після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Прокурор з приводу першого липня двадцять другого року.
На її думку, таким чином чоловік просто хоче уникнути відповідальності.
Вважаю її можливістю і бажанням уникнути кримінальної відповідальності, дійсно, оскільки кримінальне правопорушення було вчинене під обвинуваченим під час іспитового строку.
Сам чоловік свій вчинок з наркотиками пояснює тим, що, мовляв, не пощастило опинитись не там, де треба.
Період іспитового сроку, знаючи про те, що у вас це, і знов, і знов зберігали без мети збуту наркотики.
Ваша честь, не в тому місці, не в той час опинився. Просто.
А зараз як у вас стан здоров'я, тягне вас до цих наркотиків?
Нічого не тягне. Я навіть сигарети кинув курити.
Власне, те, що лучанин звернувся за лікуванням від наркоманії до закладу, і врятувало його від тюрми, від якої він опинився буквально за крок.
Що, хочете сказати, що ви вилікувалися?
Вирок про позбавлення волі на понад два роки скасували.
А зверталися ви орган пробації про скасування?
Чоловік не стримує радісних емоцій, але суддя попереджує.
Це вам останнє китайське попередження. Дивіться, що ви робите в період іспитового сроку.
Кримінальне провадження закрили у зв'язку зі звільненням від кримінальної відповідальності. Втім, не дивлячись на це, чоловіку потрібно триматися подалі від наркотиків та інших ситуацій, які описані в Кримінальному кодексі України. Інакше загроза бути ув'язненим в такому разі для нього буде актуальною. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.